Визвали мене, де вже мучились, кажуть, два-три спеціаліста. Длина труби вообще ні о чому, два метра. Кажуть, а що ж це так дорого, два метра пройти? А от вам дорого. Коли було пару спеціалістів, дорого, от до вашої уваги, які дешево лишили кусок свого тросяки, тряпка якась була намотана, і потрощили трубу. Вот це дешево, но тільки дорого знайти проблему потім, вскрити її. І люди зекономили тисячу гривнів, бо я був дорогий, а попали на відеообстеження, на прочистку і на вскриття. Вот вам дешевий варіант. Пользуйтесь дешевими варіантами, щоб визвати мене дорогим. І довести вам до вашого відома дири в трубах. Бо дешевий варіант, це знаєте що? Це стальна проволока, яку долбять в поворот і вибивають. Вона не гібка. Точно так електромеханіка, дуже жорстка, воно дешевше, но повороти, іде поворот раз роздалбує вообще. Трохи є от продавленості, но то не критично.
Ще одна проблема.
Вот ще один трамплінчик є. Вот тут з'єднання, ну трохи соплей. Заходжу за поворот. За поворот. Сразу за поворотом маємо дюрку знизу і дюрку зверху.
Це воно і є.
І якусь... А, подождіть, а у вас хтось трос не лишав там случайно? Ром, кусок
Ні, ні.
Ну.
троса, ти бачиш?
Може, він відірвався, коли шуркали.
Дивись, вот, вот.
Похоже щось.
Кусок якогось постороннього предмета.
Арматури.
Видно, намотали тряпку, щоб проколупати.
З тряпкою, да.
Обірвалось воно і лишилось там.
І осталось.
От такі
Да.
Може, це, це...
е,
Я не була, коли оцей мужик там.